Усім привіт! Не встиг я накопатися в промінях слави від мого попереднього огляду на пиво. Як нам знов треба поговорити про що? Ну, це не питання, нам треба поговорити про що. Тому що ця чудова броварня випустила ще шість нових баночок з цікавими історіями. І про них я в цьому огляді розповім. Взагалі я хотів вже робити огляди на пиво, коли в мене з'явиться нове студійне обладнання, але новинки смачні з'являються швидше, ніж до мене доїхало все, що я позамовляв, тому що, тому вибачайте, цей випуск ще буде ось в цьому старому форматі, де я все тримаю перед камерою в руках. Тож, анекдот дня сьогодні такий. А, ні, пожартував, анекдот дня це на іншому каналі, а тут ми просто говоримо про більш серйозні речі. Ось така дуже цікава історія, це виноградний ель. Вони що зробили їх два з винограду сорту Tempranillo, до речі, не Tempranillo, як прочитав би я, в них на сайті написано Tempranillo. І написано, що тут сорок відсотків виноградного сусла в... і шістдесят відсотків пивного. І вони все це збродили, довго настоювали, і вийшов ось такий незвичайний виноградний ель. Тож, в мене немає опиту з виноградними елями попередньо, майже ніякого. Але спробуємо Tempranillo, і ще в них є Rkatsiteli. І це особливо цікаво, тому що в а, Варвара вийшла лімітка теж з виноградом Rkatsiteli, теж їх варіант роботи з вином. Тож, баночка, що в нас тут шість відсотків спирту, масова частка чотирнадцять і п'ять, гіркота десять, тобто все доволі лайтово. Вода, солод ячмінний, пшеничний натуральний сік винограду сорту Tempranillo, хміль, дріжджі. Містить глютен, ну тут очікувано. На донці давай ще. Ну, це початок в мене, тому все ж таки ще буде потім. Прекрасний момент відкривання або підхопи кільце ногтем, не зірви ноготь. І ось так він лється у баночку. Буду лити по центру, щоб карбонізація трохи була вища. Ось так. Красиво. Такий, а, я так розумію, Tempranillo це червоне вино, але колір такий світло-світло-рожевий. Нагадує грейпфрут. Ну от, на запах це от просто мікс такого молодого вина і пива. Тобто запах бродіння, запах винограду, запах є хмелю трохи. Тобто от по запаху просто от як змішали виноград, виноградний сік або якесь таке не дуже виразне вино з пивом.
Дуже, дуже складно описати смак. Мені, мені він подобає, <laughs> мені він подобається. А, ще не маю заговорюватися, тому що це тільки початок в мене. Але він дійсно незвичний. Тут є от ці нотки там якогось домашнього вина, не, не дуже витриманого, тому що в мене йдуть асоціації саме з такими домашніми винами. Тут не, не буде розкриватися якийсь складний букет винограду або ще чогось таке. А, тож це, мабуть, не така менш винна історія, а все ж більш в бік пива. А, є виразна хмільова складова. Ну, в цілому, що я можу сказати? Мабуть, не стовідсоткова моя історія. Не можу сказати, що мені прям дуже сподобалось, але це доволі смачно, тому я б це навіть повторив. Оцінка на Untappd в нього три шістдесят шість, я би поставив три сімдесят п'ять або десь три вісімдесят п'ять, якщо б я не був жадібним і платив Untappd за професійний аккаунт. А, судячи з оцінки, теж це зійшло не всім, але спробувати це я дуже рекомендую, тому що я за те, щоб завжди треба пробувати щось незвичне. Тим більше, що вони обіцяють, що це в них буде така дуже лімітована історія. Тож, якщо на момент виходу цього відео його вже не буде в продажу, я буду дуже хихикати з тих, хто не встиг. Ось така банка з дуже непристойними фруктами знаменує собою колаборацію між Шо і а, броварню, здається, з Рівного Father's Brewery. Тож, це в нас Hazy I P A. А, обіцяю, що він мутний, соковитий, охмелений а, різними хмелями, шість з половиною алкоголь. Тож, доволі цікаво, останнім часом мені щось багато <laughs> всього мутного трапляється і в пиві, і в житті, але тут маю високі сподівання, тому що іпа це чудово, фруктова іпа це теж класно, але що тут вони зробили а, з цим в цій колаборації, дуже цікаво. Так, на донышці в нас тут написано «Кращий день», тож я переповнений надіями на цю баночку, тож зазирнемо всередину. Знов буду неправильно наливати, щоб була піна. Ну і дійсно вона така мутна, мутна, як який, якийсь сві, е, світлий сік. Тож, невелика така, але охайна пінна шапка. Приємний колір.
Крутезний аромат, так, от, якщо ви любите фруктові іпи, не іпи, то це от ця тема. Можна навіть не пити, а просто поставити і нюхати. Так, одразу йде багато різних фруктів, там і грейпфрутові нотки, і якісь більш солодкі. Е, цікаво, що тут ніде не написано, що з фруктів вони е, намішали, або це взагалі не з фруктами. Тобто солод ячмінний, солод пшеничний, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі. Тож, бачите, ось ця ця цікава ароматика і смак фруктові виходить за допомогою хміля зроблені. Або треба було почитати, але ну, схоже насправді на роботу різних цих ароматичних хмелів. Тут читається грейпфрут, трохи бананів, ще відчуваю ананас, але все це прикрито приємною гір- гірчинкою. Тож це класне пиво і само по собі, і як столове, і на літо. В нього, до речі, зараз на Антапті чотири одинадцять. І дійсно це дуже гарне пиво, яке подоб-, мені подобається. Якщо ви полюбляєте таку фруктову плюс гірчинку, це дуже класна історія. Дуже класно зроблене. Здається, що треба вже в майбутньому робити якісь збірні огляди, збирати усі ці мутняки і мутити з ними. Ну, від мене я поставлю тут, ну, чотири п'ятнадцять, да. Ну, тобто чотири п'ятнадцять я не можу, тому скоріше чотири двадцять п'ять за законами округлення. Тож чотири двадцять п'ять від мене. Існує така штука, як психосоматика, тобто те, що ти бачиш, те, що ти думаєш, впливає на те, як ти сприймаєш смак і запах, і все інше. Ну і тут, бачите, в нас іде повне психосоматичне програмування, тому що це зветься Second Edition. Ну і як підказує назва, це друга спроба, ну не спроба, а другий, друга версія імперського стауту від ШО. Попередній в них називався First Edition, в нього була дуже крута етикетка. Ця, ну, трошки не така крута, але вона чітко дає зрозуміти, що нас тут чекає. Тобто вони взяли і зварили а, імперський стаут, і, мабуть, для тих, хто вважав, що він має бути більш імперським, тут більша щільність, більше а, алкогольність, і потім вони вирішили, що тут сюди треба додати боби какао і боби тонка. Я не знаю, хто в них там кондитер затисався насправді, але тримайте його під контролем, будь ласка.
А, побачимо, я не дуже люблю стаути імперські, я не дуже люблю боби тонка, але я дуже люблю шо, тому що маю надію, що вони мене переконають в тому, що я це не люблю. В складі в нас вода, солод ячмінний, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі, какао-боби, боби тонка, ну і да, лактоза тут також для того, щоб це було більш солодке, ну, вісім і вісім відсотків алкоголю, масова частка двадцять сім, гіркота п'ятдесят, але тут, як завжди це буває в таких стилях, гіркота в нас компенсується солодкістю складової. Тож, має бути щось таке молочне, шоколадне, темне, гарне, насичене і ароматне. Ну і як в цьому зіграють боби тонка, ну, враховуючи те, що в мене дружина кондитер чудовий, і вона використовує боби тонка, часто в поєднанні з шоколадом, це дуже класно грає і дуже класно смакує і пахне. Ну і бачите, тут навіть колір такий неймовірний, приємний, потужна пінна шапка. Цікаво, хто з наших крафтярів першим заведе в себе обладнання для нітрокапсул. Це дорого, але це завжди прикольно. Щільна пінна шапка. Тобто дуже красиво це виглядає, як якісь е, азотні, азотні сорти пива, але без азотної капсули. Тут, ну, було майже два пальці, тепер більше одного. Клас. В запаху чітко відчуваються боби тонка, шоколад, молочний такий шоколад, солодкий, і боби тонка. От підозрюю, що багато поціновувачів імперських стаутів навіть не знають, як ці боби тонка пахнуть, які, який вони присмак дають, то от у вас шанс принаймні цей запах відчути, бо він тут сто відсотків і все <laughs> залежить від того, чи він вам подобається, чи ні. Мені не дуже, але вважаючи те, що тут в нас все ж таки стаутове підґрунтя під всім цим, то воно трошечки, трішечки балансує, і це цікавий запах. Це не моє пиво, але це моя повага. Тому що, по-перше, тут все в тему, ну, тут такий класний баланс. Це, мабуть, ближче вже до якогось десерту. Попри вісім і вісім відсотків алкоголю, він тут трішечки-трішечки помітний, але дуже не випирає. То я там пив щось із шістьма відсотками алкоголю, де алкоголь вже так домінував, аж горло дерло, а тут він майже не відчувається, він такий дуже лагідний, тому це таке трохи підступно обманливе пиво.
А, але от головний смак і після смак вони залишаються такі от шоколадно-боботонкові, дуже десертні. Тому це, мабуть, пиво, щоб смакувати його окремо, як окремий напій, не займатися якимось там фудпейрінгом. Може, воно піде під сигари або ще щось таке, але не знаю. На Антапті в нього три дев'яносто дев'ять, і тут я в роздраї, да, як я маю це оцінити. Як особисто для мене, то це три сімдесят п'ять, бо не мій улюблений стиль. Але якщо вважати це як представником стилю і взагалі як е, цікавим пивом, яке надає новий досвід, то тут я би поставив чотири двадцять п'ять легко, тому що воно дійсно цікаве, незвичне, дуже класне, насичене. От поки в нас така весна, що ще схожа на зиму, то воно йде чудово. Ну і звісно, парою до червоного вина має йти вино біле, і для цього що взяли виноград сорту Rkatsiteli. Тож, грузинський, наскільки я пам'ятаю, ідея тут така сама, тобто велика частина виноградного соку і також всі інші пивні аксесуари, хміль, солод, дріжджі і так далі. І воно зброджувалося разом. Коштують вони однаково, в них, я маю на увазі два виноградних елі, в них і на Антапті однакова оцінка, там, ну, здається, там різниця в кілька сотих, три шістдесят п'ять і три шістдесят сім або щось таке, але тут трохи вищий вміст спирту на, спирту на піввідсотки, а в іншому тут вода, солод ячмінний, пшеничний, натуральний сік винограду, хміль, дріжджі, тож ідея має бути тою самою. На донці в нас напис «Давай ще». Тож, відкриваємо його. Ну, запах винограду дуже потужний одразу. Ну і бачите, тут у нас майже такий блідо-жовтий колір, майже прозорий, на відміну від такого трохи червоного або фіолетового в попередньому виноградному елі. Ну тут дійсно дуже насичений запах білого вина. Я <laughs> насправді його майже не пив і майже не по вину, тобто для мене біле вино – це шардоне. Тож, скоріш за все, Rkatsiteli і шардоне не мають нічого спільного взагалі. А, і там поціновувачі вина зараз з мене кипкують. Але для мене, да, там всі білі вина, там, що я куштував, приблизно вони в один і той самий степ. Тобто тут такий більш сухий і тут більш виразний насправді виноград, він тут більше домінує на відміну від е, червоного елю, тому що там був баланс такий винограду і пива, тут більше винного запаху.
І на смак тут більше домінує винна тематика, тобто пиво тут читається менше. Там хміль, солод і все інше. Тобто це насправді нагадує якесь таке трохи дивнувате ігристе вино. Тож, дуже цікаво, дуже приємно, дуже освіжуюче і не дивлячись на те, що воно доволі легко п'ється, тут помітна алкогольна складова. Мені алкоголь не так відчутний, але тому що, має, скоріш за все, це тому, що в мене воно доволі охолоджене, тож влітку випити це буде приємно, але треба буде себе стримувати, бо все ж таки шість з половиною відсотків це помітно. Але це смачно і мені, чесно кажучи, сподобалось навіть більше, ніж варіація з червоним, тому що тут воно більш незвичне. Звісно, це не там універсальний якийсь сорт, але тим, хто полюбляє вино, можете здивувати людей, або, наприклад, якщо ви просто хочете спробувати щось незвичне, тобто мені це, цей варіант більш незвичний, і за, за рахунок цього, цього він мені подобається трохи більше. Я за дикі експерименти. На наступній банці нас вітає ось такий атлетичний чолов'яга. І це в нас взагалі U A Blanche, тобто <laughs> українська версія бланшу за версією ШО. Так, ну на донці написано «давай ще», але в цілому, тобто да, це пшеничне пиво, зварене в бельгійському стилі. Тут є апельсин, коріандр, але вони сюди ще додали, здається, так, лимонний фреш, імбир, а, цедра апельсину, коріандр, апельсиновий фреш, ну і, звісно, там вода, солод ячмінний, крупа пшенична, пшеничний солод, тра-та-та, хміль, дріжджі і все інше. Тож, я взагалі все життя думав, що я люблю бланші, але я цю думку базував на бланшах класичних бельгійських, тобто Хугарден як еталон, Бланш де Намюр, Бланш де Брюсе і всі інші. Вони дійсно класні, вони мені подобаються, але потім, та навіть чернігівське біле, коли з'явилося, воно було доволі гарним бланшем. Але потім українське бланшеваріння пішло в якусь сторону чогось такого солодкого, лимонадного, і Кроненбург, скільки там, шістнадцять шістдесят п'ять, шістнадцять шістдесят, забуваю ту цифру. Кроненбург Бланш – це такий найяскравіший представник, тобто на першому ковтку в тебе прикольно освіжаючий такий квітково-фруктовий смак, але потім тебе зашибає ось цією лимонадною солодкістю, і Після, там, не знаю, після келиха того пива тобі хочеться його запити чимось однозначно. Тож, кожен раз я пробую черговий бланш в надії, що воно каже, виявиться чимось тим самим. До речі, крафтових бланшів я не так багато пробував. Здається, прав... ні, не правдівський, андервудівський був доволі непоганим, але мені там трошки бракувало насиченості. Тож, тут в нас ще один незвичний бланш. Якась фотка пляжу, яка натякає нам на те, що а, це літнє пиво там для швидкого охолодження, всього такого. Не знаю, чому не знайшли якийсь миколаївський пляж в, в якості фотки. Може, тут є якась історія з саме цією світлиною, не знаю. Тож, давайте, коротше, спробуємо, бо забагато розмов і балачок. Приємний колір. Доволі висока пінна шапка, але я думаю, що вона відносно швидко впаде. Що в нас тут за ароматикою? Ну, в ароматиці тут імбир домінує і забиває все інше. За імбиром відчувається коріандр. Ну а цитруси, лимони, апельсини, вони такі на рівні, типу, чи то здалося, чи то ні. Ну, що полюбляють боби тонка, що полюбляють <laughs> імбир. В них вже кілька пив з імбирем було. Здається, вони їм ще залишилося зробити чисто імбирне пиво, яке взагалі безалкогольний напій. А може, вони вже, вже й робили колись, не знаю. Зараз в них на сайті доступно вісімнадцять сортів, ну, принаймні на момент запису цього відео. Тож, побачимо, що буде далі. Так. Не впевнений, що це на смак бланш, але це доволі приємно. Тобто імбир тут не так домінує, як в їх японських експериментах. А, також це дійсно не солодко-лимонадно, але це і не схоже на ось цей цитрусово-коріандровий бланш, тому що все ж таки тут виходить такий більш складний мікс смаку.
Тут є приємна, доволі виразна хмільова гірчинка, не дуже характерна також для типових бланшів. Взагалі мені це подобається. Таке доволі сухуватий смак, особливо посмак. От імбир розкривається тільки на посмаку і не дуже потужно. Тож, ну, я не експерт жодного разу, як на мене, це не бланш, але це дуже цікаве пиво, особливо на літо, особливо там, коли треба охолодитися, швидесенько його випити, або й не швидесенько, тож в цілому цікавий напій. А я буду шукати еталонний український бланш і далі. Це класне пиво, в нього три шістдесят з чимось на Антапті, ну я три сімдесят п'ять теж з задоволенням йому би поставив. Інколи навіть за описом розумієш, що це пиво, яке сподобається далеко не всім. Або, мабуть, <laughs> не всім зможе воно сподобатися. Тобто написано Black Hot Cherry Stout, Milk Stout, тобто темний молочний стаут з яскравим смаком вишні та легкою пікантністю від гострого перцю. Тобто там, де ми очікуємо від молочного стаута там, да, кави, якоїсь солодкуватості, тут у нас вишня, яка сама по собі доволі кисла, ще й гострий перець, тобто це має бути щось дуже-дуже незвичне за смаком, і тому воно не зайде широкому загалу, але ж ми поціновувачі всього незвичного. В складі вода, солод ячмінний, солод пшеничний, шоколадний, вівсяні пластівці, лактоза, пюре вишні, сік вишні, перець червоний гострий, хміль, дріжджі. Тож, це так, як і очікуєш. шість з половиною відсотків алкоголю, ай бі ю двадцять, а бе ве не вказаний. Ну, так, не так важливо, а на донці в нас от дуже підходящий напис «Тепер танцюй». Я підозрюю, що після такого напою точно почнеш або танцювати, або, або шукати, чим його запити, але танцюючи. І от кожен раз я думаю, що я не фанат усіх темних історій. Опа. Перепрошую, це було не дуже гарно, але довелося швидко врятувати свій стіл від заливання солодким напоєм. Тож, наливаємо, дивимося на колір. Колір як чорніше чорної чорноти чорної ночі. Тож, темний, може не чорний, а такий темно-темно-брунатний.
В запаху помітна вишня. Є все ж таки ось ці шоколадні нотки, тобто, да, там брауні, вишня з шоколадом. Ну, перець сюди має заходити дуже добре, тому що, як я казав, вже в мене дружина кондитер, і дуже багато в десертів, особливо таких насичених смаком, шоколадних, дуже класно йде, всі, йдуть усілякі види перців, там, починаючи з гострого звичайного і закінчуючи особливо класний, це сичуанський перець. Тобто, хто дивився Ріка і Морті, пам'ятає про сичуанський соус. А сичуанський перець, він ще цікавіший, він ще насиченіше. Ну і бачите, пінна шапка в нас фактично зникла. Тож, пахне приємно, незвичний смак, але все дуже залежить від того, як ви відноситеся до гострого. Тому що на ковтку мені це смакує доволі збалансовано. Тобто тут він не солодкий, він доволі щільний. А, є ось цей баланс шоколадності та вишневості. Мені подобається. Вишня трохи кисленька, тому немає ось цих типових е, а, карамельних ноток або чогось такого. Тут більше кислої вишні, а от на посмаку залишається такий е, пощипуючий червоний перець гострий. Тож це залежить від того, чи любите ви цей смак чи ні. Тому що от в залишку ви матимете саме ось таке от відчуття чогось гостренького, приємного та насиченого. Тобто хочеться зробити ще ковток, ще для того, щоб цю гостроту трохи пригасити, але потім вона повертається доволі приємно, швидко п'ється, але треба не поспішати. В цілому класний такий зимовий зігріваючий сорт, але я вже розумію, що він зайде далеко не всім. Від мене три сімдесят п'ять, це дуже цікаво, дуже приємно, дуже незвично, хоч і трохи не моє, але я завжди стараюся відрізнити, від не мо-, відрізнити не моє від погане. І це дійсно дуже класний експеримент. Якщо ви полюбляєте цікаві темні сорти, то вам це сподобається. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, вподобайки, закусенці, а, поширюйте цей, це відео десь в соціальних мережах. Це взагалі буде топчик, якщо ви це зробите. Тому що все рівно я думаю продовжувати цю тему. В мене стоять шість пляшечок, пляшок, а, ліміток різних від Варвара, які б я з задоволенням продегустую разом з вами. Тож, мені важливий зворотній зв'язок. Дякую за все і до наступних зустрічей.